Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sportage, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, сто шістдесят чотири пробігу, ціна сімнадцять сімсот, без підфарбувань, комплект коліс, є сертифікат. Так, покажу по салону. Салончик шкіряний. Нісан Кашкай. Кашкайчик. одинадцятий рік, два нуль дизель. Повний привід, автоматична коробка передач, ціна одинадцять п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Так, салон, салон звичайний тканинний. Є парктроніки. Mazda сі ікс п'ять. Так, по автомобілю. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто дві тисячі пробігу, ціна вісімнадцять вісімсот. Бачимо контакти. Салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу, ціна дев'ять тисяч сто доларів. Бачимо контакти.
В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай чотирнадцятого року випуску. двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, пробіг пишуть оригінальний. Є камера, парктроніки, контроль полос, навігація. чотирнадцять триста п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти. Підігріви сидінь, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Так, по опису у нас п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті вісімнадцять пробігу, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Максимальна комплектація, пробіг оригінальний, семимісна версія. Бачимо контакти. Два ключі присутні. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан кашкай. Кашкайчик з акустикою Bose. Це вісімнадцятий рік, один і шість дизель з автоматичною коробкою. Ціна двадцять тисяч сімсот доларів. сто тридцять одна тисяча пробігу. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай. По автомобілю. <clears throat> Це одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Бачимо контакти до власника і більше інформації, на жаль, немає. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Є клімат-контроль, бачу. Салон тканинний, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. тринадцятий рік, два і нуль дизель. Повний привід, коробка автоматична Aisin. Значить, є датчики світла, дощу, підігрів сидінь, парктроніки, ціна тринадцять дев'ятсот, тут контакти. Акустика Bose сто вісімдесят п'ять, пишуть оригінального пробігу. Комбінований салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Так, автомобіль зачинений. Є парктроніки вже на літній гумі. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. По автомобілю чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, пишуть, що сто відсотків, без жодного підкрасу. чотирнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, тут контакти. З вигляду дуже гарно. Салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. По автомобілю дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Значить, це в нас є семимісна версія на повному приводі. Тут контакти. Ланцюг ГРМ пишуть, щойно замінений. Механічна коробка передач, клімат-контроль є. Volvo ікс сі шістдесят. дванадцятий рік випуску, два і чотири дизель в рідній фарбі, двісті тринадцять пробігу, комплектація, пишуть, максимальна. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів, тут контакти. Світлий коричневий, такий бежевий, я б сказав. Коричневий з бежевим. Салончик гарно виглядає, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot чотири тисячі сім, дванадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять пробігу, ціна десять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Зараз заглянемо по салону. Салончик комбінований, коробка механічна. Renault Kadjar.
Так, Kadjar Intense, сімнадцятий рік випуску, модельний вісімнадцятий, один і п'ять дизель, сто сорок п'ять тисяч пробігу, коробка механічна, значить, лінзована оптика, безключовий доступ, парктроніки, камера триста шістдесят, датчик світла. Так, п'ятнадцять дев'ятсот євро, контакти ось тут. Значить, є читання дорожніх знаків, датчики втоми водія, датчики тиску в шинах, камера заднього огляду, сенсор на мультимедії. Гарний комбінований салон бачимо. З форкопом та парктроніками. Audi к'ю п'ять. По автомобілю п'ятнадцятий рік, три нуль дизель, квадро, сто дев'яносто пробігу. <clears throat> двадцять три дев'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти. По комплектації клімат-контроль, панорама, підігрів сидінь, обдув сидінь, електросидіння з пам'яттю, є сліпі зони, камера заднього огляду, парктроніки, лед оптика. Так, коричневі шкіряні сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль одинадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, в рідній фарбі, ціна вісім сімсот п'ятдесят. Контакти ось тут. Mazda сі ікс п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, два і два дизель, тринадцять вісімсот вартість автомобіля. Є повний привід, автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, пишуть. Контакти бачимо. Салон звичайний, тканинний. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Koleos. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, одинадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Тут бачимо контакти.
З клімат-контролем на автоматичній коробці передач. Kia Sportage. По автомобілю сімнадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два пробігу, ціна вісімнадцять сімсот п'ятдесят, максимальній комплектації. Шкіряний салон, є камера. Комбінований салон чорний, дуже погано видно. Більше інформації уточнюйте.